Ходить гарбуз по городу та й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Всім привіт! У цей весняний, прекрасний, гарний сонячний день я хочу привітати з жіночим днем усіх прекрасних половинок телерадіокомпанії «Ритм». Залишайтеся завжди такими ж прекрасними, чарівними, усміхненими і життєрадісними.
But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as we walked.
Ви нас сподвигаєте, ні. Заради вас ми готові на все, адже ви для нас.
Женщина любимая, как фата венчальная, самая ранимая и немного странная.
Що б ви там не казали, усі чоловіки телерадіокомпанії «Ритм» знають, що у душі ви прагнете. А все тому, що ви...
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Також, користуючись нагодою, хочу привітати усіх прекрасних жіночок телеканалу «Рівне 1», а особливо Аннушку Дедпул Хіночик.
Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них Легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Досвідчених жіночок з телеканалу РТБ, а особливо Ірину Михалевич.
Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
І обезбашених журналісток телеканалу «Сфера», а особливо Вікторію Бондар.
Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Чарівних дівчаток з сайту «Чарівне». Вибачте за тавтологію.
Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Також хочу привітати... Оп, не так, отак. Темний. Блін, не бачу. Також хочу привітати політичних дівчаток з ГО «Об'єднання «Самопоміч». Ну, зараз ви все поймете, логотип присутствує.
Ты так красива, невыносимо рядом с тобою быть нелюбимым. Останови же это насилие, прямо скажи мне.
Також від усього серця вітання усім жінкам, які працюють у сферах мас-медіа Рівненщини, і усім дівчаткам, жіночкам, яких я знаю. Кожна із вас займає частинку мого серця. Гарно сказав.
Только шелковое сердце, шелковое сердце не пылает и не болит.
Окремі вітаннячка трьом журналісткам з телеканалу «Рівне 1» Тетяна Іващук, з телеканалу РТБ Оксана Бура і з телеканалу «Сфери» Сфера Катерина Ярова, тому що їхня служба і опасна, і трудна.
Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal, criminal, criminal. Mama, I'm a criminal.
Ну і на завершення, чоловіки, любіть жінок, адже життя чоловіка без жінки – це як гей-порно, морпехи не цілуються без морпехів. Чоловіки, цілуйте лише потрібних дівчат.
Чем выше любовь, тем ниже поцелуи. Направляй Своею рукой.
Пісі, ви правильно зрозуміли, рубрика «Постскриптум». Чоловіки, хто ще не встиг придбати квіти для своїх жіночок, це можна зробити в імперії квітів Романа Оніпка. Це на театральному ринку, це отако, коли виходиш з переходу, йдеш, ідеш, повертаєш наліво, йдеш до торгового центру «Ліон», і там є біля нього прилавочки з квітами. Щоб ви візуально могли знайти цього хлопчину, ось його фото.
Чемпион по любви, чемпион по тревогам, по разбитым сердцам.
Ну, а тепер точно. О, так прикольніше. Ну, а тепер точно все. Любите женщину всегда. Она одна тому причина. Ведь без нее ты лишь мужик. И только рядом с ней мужчина. Па-па!